Всім привіт! Сьогодні в нас дуже важливе та корисне тренування на укріплення м'язів стабілізаторів гомілкостопу. Будемо працювати на балансирі. Всього буде одна серія вправ. В цій серії ми будемо виконувати по сім вправ на кожну ногу і працюватимемо в режимі одну хвилину будемо робити вправу і п'ятнадцять секунд після кожної вправи відпочивати. Перша вправа. Однією ногою стоїмо на балансирі, бажано руки прибрати за спину, а іншу ногу будемо підіймати рівно перед собою. Носочок будемо тягнути на себе. Перед початком краще стати так, щоб вам було зручно. Ногу ставимо по центру подушки і можна парочку раз зробити, щоб трошки розім'ятися і пристрілятися до першої вправи. Ну що, приготувалися? Три, два, один, поїхали. Так, вже можна потихеньку підіймати. Руки на першому разі можна тримати біля себе, можна сховати їх за спину. І дуже повільно, дуже спокійно підіймаємо ногу перед собою, намагаємось тягнути саме носочок догори і думаємо про те, що у нас виконуються рухи не різкі, а саме силою підіймаємо кожного разу. Тримаємо рівновагу, вже майже більше половини ми вже зробили. Так, не падаємо. Опорну ногу не згинаємо. Ще п'ятнадцять секунд. Продовжуємо. п'ять секунд. Відпочиваємо. Так, готуємось робити все те саме на іншу ногу. Приготувалися. три, два, один. Поїхали. Так, якщо трошки загубили рівновагу, то можна допомогти собі руками. Головне не впасти. Ще сорок секунд. Так, звертаю вашу увагу, що потрібно ногу ставити саме на центр подушки, бо інакше буде трошки незручно, буде вона зісковзувати в одну з сторін. Можна під час вправи її трошки поправляти. Ще п'ятнадцять секунд. Дивимось перед собою. десять секунд.
п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Так, наступна вправа. Ми будемо стояти на одній нозі, а іншу відводити максимально вбік. Приготувалися. три, два, один. Поїхали. Відводимо пряму ногу в сторону, не машемо, а саме відводимо. Під час цієї вправи ні в якому разі не нахиляйте корпус ні в одну з сторін. Нікуди не поспішайте. Вже сорок секунд зробили. Продовжуємо все так само, все добре. Якщо складно, то допомагаємо собі руками. Потрібно тримати рівновагу так, щоб плечі були чітко над тазом і нікуди ми не нахилялися. Продовжуємо. Ще п'ятнадцять секунд. Все так само. десять секунд. п'ять секунд. І відпочиваємо. Так, я нагадую, що якщо нам трошки складно, то можна завершувати вправу трошки раніше і більше відпочивати, бо п'ятнадцять секунд – це майже ніщо, і ми вже готуємось і почали. Робимо на іншу ногу. Продовжуємо. Так, і ще один момент. Ми зараз відводимо саме пряму ровну ногу, не розвертаючи таз, тобто не носочок догори підіймаємо, а саме п'яту. Думайте про те, що в нас є пряма лінія, яка йде від тазу до п'яти, і оцю пряму лінію ми повинні підіймати максимально в сторону, не нахиляючись, як зараз це робить Володимир на відео. Продовжуємо. Все добре, ще п'ятнадцять секунд і будемо переходити до наступної вправи. десять секунд. Не робимо різких рухів. Ногу не підставляємо. три секунди. Відпочиваємо. Так, наступна вправа. Все робимо так само, стоїмо однією ногою, а іншу ногу будемо відводити назад. Приготувалися. три секунди. І поїхали. Руками можна трошки допомагати собі ловити баланс, але якщо вам і так зручно, і так нормально, то можна руки ховати за спину.
Корпус вперед не наклоняємо. Нахилятися нікуди не треба. Якщо складно, можна руками собі допомагати. Дивимось в одну точку перед собою. Ще двадцять п'ять секунд. Продовжуємо. Все супер. п'ятнадцять секунд з-, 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 залишилося. десять секунд. Різких рухів ми не робимо. три, два, один. Відпочиваємо. Так, далі робимо на іншу ногу все так само. Не поспішаємо. Ще п'ять секунд. І почали. Так, зараз на відео Володимир трошки поспішає і трошки засильно, зарізко виносить ногу назад, в нього вона згинається. Намагаємось так не робити, тобто ногу відводимо назад і не згинаємо її. Тобто докуди вона там дійде позаду, так і робимо. Також можна, е, руки прижати до ніг. Якщо вам складно їх тримати, е, за спиною, а досить легко тримати біля себе, то можна трошки, е, руки тримати по швах, якщо так можна сказати. Ще десять секунд і будемо трошки відпочивати і готуватися до наступної вправи. три, два, один. Відпочиваємо. Так, наступна вправа. Ми будемо робити однією ногою коло біля себе. Тобто однією ногою ми, е, становимося на балансир, іншою ногою ми р-, малюємо коло. Поїхали. Супер. Це вже більш складна вправа. Тут можна руки не тримати за спиною, але якщо ви себе комфортно почуваєте, то продовжуйте все так само, як на минулих вправах. І ще можна відводити ногу саме, як ми на одній з минулих вправ робили, тобто відводити ногу в сторону, а потім вже закінчити коло. Потрібно, щоб у вас, ну, звісно, м'язи стопи задіялися. І обов'язково, щоб ви трошки відчували в сідничних м'язах, як з одньо-, з одного боку, так і з іншого, трошки напруги. Ще десять секунд і будемо відпочивати.
Три, два, один. Відпочиваємо. Готуємося на наступній нозі. На іншій нозі все робимо так само. Зараз буде гарно видно всі помилки. Приготувалися. Дві, одна. Поїхали. Малюємо коло. Можна трошки більше назад ногу відводити. Малюємо велике коло. Нікуди не поспішаємо, ніяких різких рухів. Нага-, намагаємося всю хвилину стояти на одній нозі. Продовжуємо все так само. тридцять секунд у нас залишилося. Якщо складно, можна робити невеличкі перерви, але в нас лише одну хвилину ми працюємо, тому краще не посередині відпочивати, а трошки раніше закінчувати. І от зараз у нас залишилось десять секунд, можна там за п'ять секунд до кінця трошки зупинятися і готуватися до наступної вправи. Так, п'ятнадцять секунд відпочиваємо і продовжуємо. Наступна вправа в нас буде така. Ми будемо стояти на одній нозі, коліно будемо підіймати високо до гори і передавати будь-який предмет спочатку над головою. Ми вже починаємо робити, зараз розберемося. Спочатку над головою, потім за спиною. Нікуди не поспішаємо. Це може бути будь-який предмет, або якась пляшка води, або якийсь м'ячик, будь-що. Коліно не опускаємо нижче горизонталі. Володимир на відео трошки нижче його тримає, але ви можете його тримати вище. Я впевнений, що у вас все вийде. Тримаємо рівновагу. Руки також намагаємося не згинати, щоб у нас максимально лікті були рівні. п'ятнадцять секунд ще. Продовжимо п'ять секунд. І відпочиваємо. Приготувалися, все те саме роб-, робимо на іншу ногу. три, два, один. Поїхали. Коліна підіймаємо до горизонталі. Тримайте рівновагу. Якщо трошки впали, нічого страшного. Стаємо одразу назад і продовжуємо все те саме робити.
Якщо складно, я нагадую, що можна трошки раніше закінчувати. І якщо складно робити ці рухи, то можна просто витягнути руки перед собою або догори, або в сторони, і так трошки постояти, просто потримати рівновагу з піднятим коліном. Також, якщо з піднятим коліном буде складно, то можна продовжувати так, як виходить. Вже залишилося п'ять секунд і будемо відпочивати. три, два, один, відпочиваємо. Так, в нас наступна вправа зараз буде. Ми будемо на одній нозі нахилятися і протилежною рукою до опорної ноги будемо торкатися. Поїхали. Все можна робити спокійно. Якщо ви дуже впевнено себе почуваєте на балансирі, то можна трошки прискорюватись, але нікуди все одно не поспішайте. Краще зробити декілька разів менше, але більш якісно. Все повторюємо так, як виконується на відео. Також було б дуже гарно, якщо згинати руки сильніше і імітувати техніку роботи рук під час бігу. Якщо впали, нічого страшного, трошки зловить себе на рівновазі і продовжуйте. Тим часом в нас лише п'ятнадцять секунд залишилось, і будемо робити все те саме на іншу ногу. п'ять секунд. І відпочиваємо. Так, вже ноги мають трошки боліти. три, два, один. Поїхали. Також опорну ногу можна трошки, трошки згинати під час того, як ви нахиляєтесь. Це не помилка, це так можна робити. Продовжуємо. Головне виносити коліно. Якщо вам так складно робити, то можна, по-перше, просто стояти, або, якщо стояти вже набридло і дуже легко, то а, можна продовжувати робити так само, але не так сильно нахилятися вперед. Тобто трошки нахилились, потім опустили ногу і піднялися, випрямилися і коліно підняли. десять секунд закінчу, залишилося. п'ять секунд.
І відпочиваємо. Супер. Готуємося до, готуємося до нашої е, останньої вправи. Нам потрібно стати і руки розвести в сторону, і будемо, будемо розвертати корпус. Повторюємо за відео. Вихідне положення таке саме, як на минулому, на минулій нашій вправі. Коліно максимально підняте. І зараз плечима намагаємось максимально розвернутися, так, щоб ну, максимально велика амплітуда рухів у нас була саме плечима. І це вже найскладніші наші вправи, тому тут ви, скоріш за все, будете трошки падати з балансира, в цьому нічого немає поганого, але намагаємося все ж таки тримати себе і не падати. Коліна тримаємо трошки вище. Тримаємо баланс, без різких рухів, дев'ять секунд залишилось. Не падаємо, п'ять. І відпочиваємо. Так, ну що, остання вправа на останній нозі. десять секунд, відпочиваємо і поїхали. п'ять секунд. Зібралися і поїхали. Розвертаємось в одну сторону, повертаємо і в іншу сторону. Продовжуємо. п'ятдесят секунд. І вже й кінець тренування. Супер. Тримаємось, тримаємось. Вже стопи мають горіти. Сідничні також мають горіти. тридцять секунд, зібралися до кінця. двадцять секунд. Так, не падаємо. десять секунд закінчу... Залишилося в нас. три, два, один. Все. На цьому в нас сьогодні тренування завершилося. Зараз нам потрібно трошки відновитися. Для цього ми можемо порозтягувати м'язи стопи. Трошки можна навіть сісти, порозминати руками наші стопи, порозтягувати сідничні м'язи. Також можна покатати м'ячик.
І м'язи вам скажуть велике дякую. Навіть якщо у вас нема спеціального масажного м'ячика, то можна використовувати будь-який тенісний. І так як на відео, трошки попрокатувати одну стопу, іншу. І на цьому будемо закінчувати наше тренування. Всім дуже дякую, ми гарно попрацювали і можна зараз відпочивати. Ви всі молодці. І дякую Володимиру за це тренування. І до нових зустрічей!